Всім привіт! двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами джерело безперебійного живлення. Стараюсь показати, які джерела безперебійного живлення є в наявності. Як говориться, вибирати вам і показати, як виглядає. От перед нами Europower маркировочка. Як бачите, перед вами E P M P S тисяча дроб дванадцять. Дане джерело безперебійного живлення у нас, по-моєму, на сімсот, друзі, ватт. Отак виглядає. Виход є ззаді на дві, на дві розеточки. Також провода для акумуляторної батареї. Да, провода двісті двадцять вольт, щоб підключити його в розеточку. Отак, друзі, виглядає. Як і всіх, так і в нас темнота. Сильно не покажеш при темноті. Ну, все ж таки, тут така ручечка для транспортировки. Отак я став, так лампочка засвічує. Хотів табло так ближче показати. Так що, друзі, кого цікавить джерела безперебійного живлення, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на, на Viber. Ну що, всім світла да миру.